Вітання всім учасникам такої серйозної і відповідальної конференції. Я вже доповідачем на даній конференції тут, у Львові, дев'ятий рік. І спіймав себе на думці перед виступом, що моя місія – це давати поштовх для розвитку нафтогазовидобувної підприємств і галузей. Ну, приклад приведу. На перших конференціях, де я доповідав, я рекомендував нафтогазовидобувним компаніям не жаліти коштів на висококваліфікованих спеціалістів, геологів і геофізиків, поважати головних геологів і їхню думку. Компанії, ті, які дослухались, зараз успішні, як і приватні, так і державні. На одній з конференцій рекомендував не думати довго, просто на всіх ліцензіях стукнути 3D-сейсміку, широкоазимутальну. На минулій конференції я рекомендував ну, почати співпрацю з компанією GEO IQ, яку я представляю. Для чого? Це консалтингова компанія, яка ну, просто дозволяє мені і моїй команді, ми не можемо працювати одночасно, наприклад, в 5 чи 10 газовидобувних компаніях. Так? Значить, але можемо надати консультації, які дозволять дати поштовх, свіжий погляд і дати оцей початок для розвитку. Особливо це стосується ну, так званих сплячих ліцензій, які ще не добувають жодного куба газу і не знають акціонери, що робити. І якраз пан Колісник і озвучував, що багато компаній за цього зараз продається на ринку України, і це навіть не пов'язано з бойовими діями. Так? Просто акціонери не знають, що з ними робити. При таких стрес-тестах, які створює, ну, скажімо так, не держава, державні чиновники у вигляді там збільшення податків, не роблячи того, що я рекомендую, не знижуючи ренту на геолого-розвідувальні роботи до цього часу, поки що це не зроблено, так? Але тим не менше ми знаходимо шляхи, як цим компаніям працювати і почати видобувати. І, наприклад, значить, в вересні ми почали співпрацю минулого року, 23-го року, з однією з компаній подібних на заході України.
От її стан на момент зміни акціонерів, це травень 23-го року. Значить, 4 роки спецдозвіл існував, 0 кубічних метрів газу видобування було, відповідно, не видобувається жодної копійки ренти у бюджети не поступає. Значить, і було зроблено просто попередніми акціонерами, профінансовано просто придбання геологічної старої інформації і її там переінтерпретація. Так? І далі вони стояли, не знали, що робити. Бурити, сейсміку робити, там, як далі рухатись, бо ризики високі, все, що хороше, вже, ну, таке, що на поверхні лежало, такого вже немає. Всі нові спецдозволи, тим більше, які будуть виставлятись на аукціон, вони дуже складні геологічно і дуже ризикові. Значить, ми почали співпрацю, і от що ми зробили. Значить, впровадили на цьому спецдозволі матрицю дії, то, що я доповідав ноу-хау на минулих конференціях, це ну, фактично конкуренції в цій методиці зараз немає, бо може тільки скласти через там 5-10 років, коли в нафтогазовидобувну галузь переведуть на штучний інтелект. От тоді може бути конкуренція. Зараз ця методика, ну, як природній інтелект використовується при її впровадженні. Ну, на основі практичного досвіду. Так? Ми підібрали команду геолого-фізичну, ну, мінімально там 4 чоловіки важливих, які мають забезпечити виробничий процес. Їх не було в компанії. Так? Значить, це дозволило почати рухатись якраз по польових роботах. Далі проаналізували, пропустили через цю матрицю всі можливі варіанти, поклали на економіку, прорахували їх і зробили програму розвитку, так, впровадження. У вересні ми почали, в жовтні вони вже почали її впроваджувати фізично. Ми просто супроводжували її. Значить, тепер. Так, ще скажу, що по дорозі, ну, не відкрию секрет, ми в першу чергу порекомендували працювати старими свердловинами, так? Бо є на площі старі свердловини, вони теж дуже високий ризик, але ми застосували ну, сучасні технології в роботі з такими свердловинами. Це в першу чергу залучили компанію-партнера, одну з найкращих по каротажу і роботах в свердловинах. Ну, не буду теж скривати, додатково рекламувати її не потрібно, Укрспецгеологія. Так, значить, вона теж активно розвивається, і її залучення, ну, дозволило підтвердити пропущені горизонти в старих свердловинах і провести всі ефективно роботи для отримання продукції. Так?
Крім того, ми ще зробили повний технічний контроль технічного стану цих свердловин, бо дві свердловини, вони ну, мали такий плачевний стан дуже довго після ліквідації, багато часу, як я казав на минулій конференції в Полтаві, земля крутиться, цементний камінь може розрушатись, там міграції можуть проходити, і одна свердловина навіть мала газопрояви на поверхні, які, ну, забруднювали атмосферу. Ми повністю провели контроль цементного каменю і, значить, технічного стану колон тих старих, які були спущені. Далі просто проведена якісна перфорація, отримана продукція, і на сьогоднішній день, ну, в травні, я навіть не буду називати назву компанії, можете в реєстрі подивитись, яка із нових компаній почала видобуток в травні 2024 року. І практично я не знаю з нового року, чи якась нова компанія цю добичу почала в Україні. Значить, побудовані були газопроводи, підключено до існуючої системи. Немає значення, яким чином цього досягли, але компанія з розвідувальної, так, та, яка не знала, що робити, вона стала видобувною уже. Це зовсім інший рівень компанії. Пішли рентні платежі в бюджет всіх рівнів. Так, ще раз повторю, створені робочі місця, і інвестори вже знають, що робити на даному спецдозволі. Це наступний крок буде якраз комбінація з 3D-сейсміки із технологією картування промислових покладів пана Петровського. Так, і після цього нове буріння і планомірне збільшення видобутку. Нове буріння планується з використанням вітчизняних компаній, які присутні на конференціях NEWFOLK, так, і тих технологій сервісних, які також присутні на конференціях NEWFOLK. Бо це є показник, ну, присутність на цих конференціях, показник, що компанії працюють перше, хочуть, працюють, шукають ефективні шляхи її роботи, і їм вже є чим похвалитись по результатах їхньої роботи. Так що закликаю більше компаній бути присутніми. Ну, це просто логічний процес і, як це, природній відбір, так? <laughs> Як в природі, так само і серед компаній. Ті, які хочуть, ті будуть і будуть тут присутні. Значить, далі, ну, це була перша частина того, що я пропонував на минулих конференціях. Тобто це був пошук і аудит повний геологічний для потенційних інвесторів, так? Що дозволило залучити інвестиції в геологорозвідку на конкретні спецдозволі на заході України.
А друга частина значить, пропозицій – це до власників уже спецдозволів, які розчарувались, наприклад, або які не знають, що робити, або не можуть залучити інвесторів, тим більше іноземних. Ми повністю можемо виконати, я назвав цю фразу «тюнінг нафтогазових спецдозволів на користування надрами». Запам'ятайте цю фразу «тюнінг спецдозволів». Це так, по аналогії з тюнінгом автомобілів. Так? <laughs> До тюнінга це на неї ніхто не звертає увагу, а після тюнінга вона на аукціонах продають там за десятки, сотні мільйонів доларів. До речі, хочу сказати, що перший етап впровадження зекономив інвестору 4 мільйони доларів. Тобто один варіант програми був на 6 мільйонів доларів інвестицій, пустили перший газ, перша добича за 2 мільйони доларів. Так що це співпраця напряму дає економічний ефект для компанії. Дякую за увагу. Слава Україні!